Для багатьох із вас не новина, що зміни клімату поступово зменшують кількість доступної прісної води в Україні, а її якість щороку погіршується. Природні поверхневі джерела забруднюються промисловими, сільськогосподарськими та побутовими відходами без належного очищення. Якість води з підземних джерел здебільшого не відповідає нормам. Крім того, більша частина систем водопостачання була побудована за радянських часів та перебуває в критичному стані, а технології очищення практично не змінилися. Руйнування інфраструктури через військові дії ще більше ускладнює ситуацію. Станції очищення працюють на межі можливостей, а у малих населених пунктах вони часто взагалі відсутні. Дотримуватися норм ДСанПіН стає дедалі складніше. Саме тому ми, Organic Water Technology, бачимо своєю місією забезпечити українців чистою питною водою завдяки передовим технологіям очищення, підтримуючи здоров'я нації. З 2007 року ми успішно реалізували тисячі проєктів, накопичили унікальний досвід і глибоку експертизу, що дозволяє нам вирішувати найскладніші завдання водопідготовки. Вже багато років ми безперервно займаємось очищенням води для побутових потреб. Наша команда щодня стикається з викликами у цій сфері і успішно їх долає, створюючи ефективні рішення, які відповідають потребам сучасного споживача. Ми виробляємо широкий асортимент фільтрів для питної води та систем очищення води для квартир і котеджів. Ми пропонуємо рішення для будь-якого бюджету, а власне виробництво картриджів і корпусів фільтрів дозволяє нам забезпечувати контроль якості на кожному етапі. Ми також переконані, що чиста, безпечна та якісна питна вода має бути не лише вдома, а й у закладах, де навчаються наші діти. Саме тому ми розробили систему очищення води The Water Kids, щоб усі діти в Україні мали доступ до чистої питної води. Це наш спосіб підтримати здоров'я дітей і зробити їхнє майбутнє безпечнішим. Універсальні промислові системи очищення води The Water Kids гарантовано доочищають воду до однаково високого рівня якості у будь-якому регіоні України, незалежно від якості вхідної води. Це оптимальне рішення, розроблене спеціально для шкіл, дитячих садків та інших соціальних закладів. Чиста, якісна та безпечна вода використовується для приготування їжі та напоїв, а також подається до спеціальних питних фонтанчиків. Завдяки співпраці Organic Water Technology з посольствами європейських країн, Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ, іншими благодійними фондами, а також з місцевим самоврядуванням, вже декілька десятків шкіл в Україні забезпечені чистою та якісною питною водою за допомогою обладнання Organic. У 2025 році кількість шкіл буде налічувати сотні. Нам довіряють НЕФКО, Товариство Червоного Хреста та інші міжнародні установи. Визнання на рівні міжнародних інституцій – це підтвердження репутації компанії як надійного партнера.
Наша команда також має глибокий досвід в промисловій сфері. Organic Water Technology є один із лідерів промислової водопідготовки в Україні. Наші інженерні рішення успішно впроваджені у всіх сферах промисловості – харчовій, металургійній, будівельній, енергетичній, хімічній, фармацевтичній та інших. Спеціалісти Organic Water Technology виконують проєкти будь-якої складності за технічним завданням замовника та завжди готові надати кваліфіковану допомогу і підтримку на кожному етапі співпраці. З початком війни в Україні ми всі зіткнулися з новими викликами, що потребують швидких і рішучих дій. Ми працювали над рішеннями, які б допомогли вирішити гостру проблему доступу українців до чистої води. Рішення для надзвичайних ситуацій стали нашою відповіддю. Вони дозволяють забезпечити доступ до питної води там, де це критично необхідно. І найголовніше – без потреби в капітальних витратах та довготривалому будівництві. Універсальні автономні мобільні станції «Organic» для очищення води з будь-якого джерела до рівня питної – це ефективні локальні рішення в умовах обмеженого бюджету та часу, які не потребують капітального будівництва. Вони призначені для очищення води з поверхневих або підземних джерел та, залежно від продуктивності, забезпечують питною водою від 5 до 20 тисяч людей. Для станції не потрібен фундамент, а приведення її до робочого стану є максимально простим. У 2022 році ми виготовили 18 автономних мобільних станцій очищення води та доставили їх у регіони, де це було потрібно. Мобільні пересувні системи «Organic» призначені для отримання питної води з будь-якого джерела, а спеціально розроблені фільтри для військових дозволяють швидко забезпечити військових питною водою в польових умовах з мінімальними витратами. Станції «Organic» успішно використовуються ДСНС України, Товариством Червоного Хреста та ЗСУ і забезпечують українців питною водою там, де це критично важливо. Дякуємо нашим співробітникам за відданість і роботу. Дякуємо нашим захисникам за їхню відвагу, всім нашим партнерам за довіру. Разом до перемоги! Наше особисте досягнення та гордість – це лідерство. Ми пишаємося тим, що Organic Water Technology – лідер у сфері водопідготовки для житлово-комунального господарства в Україні. Ми будуємо та проєктуємо станції очищення води для населених пунктів, які забезпечують найкраще очищення води в муніципальній сфері. Ми застосовуємо кращі європейські технології, сучасне обладнання та власний багаторічний досвід, щоб створювати ефективні та надійні рішення будь-якої складності.
Модульні станції очищення води Organic – це швидкі та економічні рішення, які одразу покращують якість життя багатьох людей від 3 до 10 тисяч залежно від продуктивності. Кожна станція ефективно видаляє з води шкідливі домішки та очищає воду до норм ДЕСАНПІН. Модульна станція очищення та знезалізнення води Organic в Бучі забезпечує мешканців міста, що активно зростає та розвивається, чистою та якісною питною водою. Це перший об'єкт в Україні, реалізований за програмою Європейського інвестиційного банку, та наша 12-та станція очищення води в Київській області. Продуктивність станції 800 метрів кубічних на добу. Вона ефективно видаляє з води розчинені сполуки заліза та марганцю, сірководень, а також знижує кольоровість і каламутність. Це перевірена та надійна безреагентна технологія, яка забезпечує високий результат та низьку собівартість. Модульну установку знезалізнення води «Organic» для села Демидів Вишгородського району Київської області виготовлено у рамках міжнародного проєкту з реконструкції системи водопостачання за фінансової підтримки Nordic Environment Finance Corporation – NEFCO. Вона видаляє сполуки заліза, нерозчинні домішки, а також розчинені форми марганцю та сірководень завдяки шару каталітичного матеріалу. Очищена вода знезаражується ультрафіолетом. Продуктивність установки 200 кубічних метрів на добу. Таку ж станцію встановлено в селі Козаровичі. Капітальні станції «Organic» – це сучасні рішення з очищення води будь-якої потужності, які забезпечують мешканців міст якісною питною водою. Ось декілька прикладів наших станцій, які протягом останніх років ми спроєктували, побудували та запустили у роботу. Дві капітальні станції очищення води в Ірпені продуктивністю 3 тисячі та 15 тисяч метрів кубічних на добу. Остання – найбільша станція у Київській області. Вона працює за безреагентною технологією. Природний багатошаровий фільтрувальний матеріал видаляє механічні домішки – залізо, марганець, амоній, сірководень та зберігає корисні властивості артезіанської води. Капітальну станцію в Бучі продуктивністю 6 тисяч метрів кубічних на добу. Провели реконструкцію водопровідних споруд із встановленням станції очищення води в Гостомелі продуктивністю 3 тисячі метрів кубічних на добу та виконали десятки інших проєктів по всій Україні. Наше обладнання відповідає кращим зразкам європейських виробників. Водночас воно є доступним та виготовляється у найкоротші строки в Україні. Якість очищеної води відповідає всім українським та європейським вимогам, що підтверджує успішність наших проєктів та високі стандарти. Саме завдяки цьому ми здобули довіру як генеральний підрядник, який втілює в життя сучасні, ефективні та надійні рішення з очищення води.
Наш проєктно-конструкторський відділ – один із кращих в Україні у сфері водопідготовки. Ми проєктуємо та будуємо систему очищення води будь-якої складності та гарантуємо відповідність найвищим стандартам якості. Ми забезпечуємо повний цикл робіт: проєктування, виробництво та поставку обладнання, монтаж і пусконалагоджувальні роботи, сервісне обслуговування. Organic Water Technology – український виробник систем очищення води з 2007 року. Ми віримо, що чиста вода – це не просто потреба сьогодення, а основа для здоров'я та благополуччя майбутніх поколінь українців. Нам довіряють і обирають нас за надійність та високий стандарт якості. Звертайтесь до нас. Ми забезпечимо найкраще рішення для очищення води. Organic Water Technology. Перекладіть відповідальність за чисту воду на нас.